Всім привіт! Це наша комутаційна шафа. Хочу показати в двох словах, як ми зробили опалення. Так, будинок у нас 100 квадратів, але опалювальна територія десь приблизно 80. Ми робили, значить, від газового котла. Є радіатори, є тепла підлога по всьому будинку, абсолютно по всьому будинку тепла підлога і по всьому будинку плитка. Одразу відповідаю, да, нам комфортно, класно, не холодно. Літом навпаки підлога трошки прохолодна. Взимку трошечки підігріваємо теплу підлогу до градусів 30 і, ну, абсолютно не холодно. Радіатори треба включати тільки коли на вулиці мінус 10 і нижче. Так, в двох словах показую, як воно працює. Значить, ну, це сам колектор. Тут, ну, думаю, зрозуміло, на 8 контурів. Ну, майже в кожній кімнаті один контур. Єдине, там, якщо контур більше, ніж 80 квадратів, краще розділити на два. Так от, в принципі, у нас у вітальні вийшло, що у нас два контури у вітальні. А, наприклад, туалет, ванна, коридор у нас в один контур. Ось кухня. Тут у нас, не бачу, дитяча, напевно. Вітальня, вітальня, спальня і два коридори. Коридор не те, щоб великий, але закінчилась труба. Ось це довелось брати контур, ну, докупляти там шматочок і вставляти окремо. Получилось, що в коридорі два контури. Ну, а що було робити? Нічого страшного. Це, в принципі, підрегульовується. Так. Значить, це в нас подача, це в нас обратка. Як це працює? Це насосно-змішувальний вузол. Що він робить? Він підмішує, тобто от заходить подача, вниз воно йде на радіатори, на весь будинок звідси розходиться. До речі, це кранік регулювачний, він може або перекрити повністю і закрити повністю доступ до радіаторів, то тоді радіатори не включаються. До речі, ми так майже опалюємо, бо, ну, радіатори треба, коли дуже холодно. Так, в основному, так як зараз такі зими, там 0 градусів, то вистачає абсолютно теплої підлоги. Це радіатори. А сюди воно піднімається на теплу підлогу. Фільтр грубої очистки. Якщо ви скажете, що він неправильно встановлений, будете праві, але нічого страшного, бо фільтр в системі не один. Це як додатковий, просто щоб сам цей змішувач не... Ну, додатковий захист, в общем. Кранік на американці, якщо вдруг треба буде щось знімати. Так. Сам кран, як він працює? Тобто він бере гарячу воду з подачі, наприклад, 60 градусів, да? Там 60 градусів сюди заходить, він відсікає необхідну температуру, підмішує звідси гарячу, звідси холодну. Звідси має на увазі з обратки теплої підлоги. Там же ж холодно так ізначально. От. І воно собі сюди крутить, подає. Якщо, наприклад, там Ну, тобто необхідну кількість бере гарячої, необхідної холодної води і підмішує насос, все це заганяє. Є ці насосно-змішувальні вузли готові, вони такі маленькі, акуратні, вставляються так от прямо сюди під колектор, але ну, не дешеві. Не дешеві, тому вирішив я його зібрати сам. Вийшло приблизно в 2 рази дешевше. В 2 чи в 3 навіть. Ну, вся запорка тут, в принципі, нормальна, фадовська якась, то ну, якість нормальна. Насос звичайний, китайський. Можливо, треба і краще, але в принципі вистачає. От приблизно і все, що я хотів сказати. А, ну і це йде на розширювальний бачок. Бажано поставити, бо в принципі об'єм води не маленький. Хай буде. Так, що тут ще сказати? З приводу взагалі теплої підлоги. Який тут взагалі сендвіч самої підлоги? Значить, на початку ми зробили, ну там пісок, оце все ми вирівнювали з водою, звичайно, трамбовували. Потім, значить, клали пінопласт. Ой, господі, який пінопласт? Стілили чорнову стяжку, заливали там сантиметрів 5 буквально, більше не треба, навіть 4. Просто щоб миші не лізли там, якісь кротини наривали, не знаю, чи воно треба, але ну, так як якось так казали, що в селі бажано. Так, значить, така чорнова стяжка, потім поверху ми вже клали пінопласт, екструдер 50-ку. Її ми закріпляли, ми її не клеїли, як зараз дуже багато клеїть і не розуміємо на що. Іноді вставляли грибочки, просверлювали і вставляли грибочки, все, ну, пластикові. От. Виходить, що воно, ну, між собою було, якщо там якісь щелі, то, звісно, треба було запінити, але прямо ж так проклеювати, так як ми от зараз бачимо на відео роблять, не знаю, якісь додаткові роботи. Ми так не робили. І, в принципі, все добре, бо воно, в принципі, прижметься бетоном чистовим і все буде добре. Потім по цьому пінопласту ми, значить, клеїли, не клеїли, розстилали фольгу. Трошки пізніше покажу відео. Відео чи фотки. Розстилалась фольга, вона там розміткою йде. Вона проклеїться між собою скотчем, щоб не роз'їжджалась. І на неї ми вже клали трубу теплої підлоги, ну, оцю сіреньку. Як це робиться? Там є такі зажимчики, просто в пінопласт вони вставляються пальцями. Ну, звичайно, пальцями не дуже зручно, є там спеціальні девайси, але якщо ти робиш один раз це, то, в принципі, можна і пальцями повставляти. От. Вставляється, накручується таким равликом, теж на фотках покажу. Накручується таким от равликом.
І головне, щоб не 80 квадратів. Товщина заливки має бути там, я знаю, що від 4 см до скільки хочете. Ну, 10, я не знаю, ми зробили 10, чи це багато? Можливо, багато. От можете написати в коментарях, у кого скільки. Бо в нас, наприклад, ми так робили, щоб, знаєте, воно нагріло і типу, тримало, і воно нас спасало, коли вимикало світло. От 4 години не було світла, 2 години було. От коли 2 години було, нам вистачало нагріти повністю будинок. Ставало тепло, ставала тепла підлога. Єдине, що да, ми включали там десь на 40 градусів теплу підлогу і десь на 70 радіатори. Ну, це я кажу, коли було прям холодно на вулиці. І до того ж, хочу сказати, що ми вночі в той момент не включали котла взагалі. Тобто котел працював тільки днем. Бо ми спали в кухні, там, де висить котел, і ну, так, задля безпеки, та й взагалі він шумить, тому ми його не вмикали, на ніч виключали. І от цього часу днем по 2 години, 2 через 4 нам вистачало, щоб прогріти будинок. Можливо, не треба 10, можливо, менше. Якщо я буду робити ще раз колись десь, то я не буду робити 10, я зроблю там, не знаю, там 7, максимум 8. Мені щось здається, що і цього було б достатньо. Що ви думаєте?
Ще важливих пару моментів забув сказати. Це те, що, ну, загалом тепла підлога – це така субстанція не дуже дешева, тому що, ну, дуже такий серйозний сендвіч використовується, матеріали не дешеві, і взагалі, що я раджу, як мінімум, труба має бути там одна з найкращих, тому що якщо з нею щось станеться, ну, будуть прям дуже серйозні проблеми, скажімо так, якщо там треба буде зривати плитку чи взагалі там покриття, розбиратися, де воно потекло, та й як ти його заміниш, просто <clears throat> під'єднаєш якимось з'єднанням, це так само буде ризиковано. Не має бути зовсім з'єднань на контурах, тобто контур має бути цілим абсолютно. Важливо, щоб воно не перегнулось, коли ви там розгинаєте трубу, вставляєте в процесі, воно не має зігнутись, тому що на згибах так само можуть бути там потім надриви якісь. Також моменти, коли заливаєте саму підлогу, обов'язково використовуєте демпферну ленту по всьому периметру кімнати. І взагалі треба розуміти, що це підлога, вона буде тепла і вона буде рухатись. Тобто, як коли буде підігріватись, бетон буде розширюватись, коли буде остигати, буде зжиматись, стискатись. Тому треба розраховувати цей момент. І обов'язково ще треба знати, що плитка, ну, має бути теплопровідна, бажана керамограніт.
Клей має бути для такої плитки, <clears throat> взагалі для керамограніта, особливо якщо він там по розмірам не маленька плитка, там, наприклад, 60-60 або 1,20 м на 60, обов'язково має бути клей еластичним, тому що він, ну, ці напруження витримує. Ну і взагалі для теплої підлоги має бути клей еластичним, тому що він, ну, розширюється, він розрахований на теплове розширення. Також між кімнатами має бути теж перегородки, тобто воно має ділитись, це не має бути залитий ось суцільна така підлога. Ні, це в кожній кімнаті має бути як перегородочка, можна з самою демпферною лентою або, ну, чим завгодно. Тобто воно має рухатись і воно має рухатись якби окремо кожна кімната, скажімо так. І так само плитка, коли укладається, між кімнатами бажано зробити якусь, скажімо так, силіконовий шов, щоб воно мало можливість рухатись.